Мої вітання! Ми продовжуємо з вами працювати з середовищем Godot Engine. І сьогодні у нас проект T-Rex. Я сподіваюся, ви підписались на мій канал та вімкнули сповіщення. А наша сьогоднішня задача – додати об'єкти на сцену, через які буде перестрибувати наш T-Rex. Ось саме так, як показано на цьому відео. Для цього ми додамо кілька об'єктів і відповідно їх налаштуємо. Переходимо в середовище Godot Engine. І так, ви можете бачити, що у нас тут все залишилось так само, як і було. Наша задача зараз додати сюди об'єкти. Ну, почнемо з об'єкта кактус. І для цього я створюю окремий вузол Area два D. В Area два D у нас будуть, звичайно, дочірні вузли, такі як Sprite два D. Ну і, звичайно, ми додамо Sprite два D потрібну текстурку. Ну, от, наприклад, хай це буде кактус один. Ось додали кактус один. Кактус один доволі великий, відповідно, я зміню його розміри. Наприклад, множник поставлю нуль п'ять, цього достатньо буде. І тепер можна додати Collision Polygon для того, щоб можна було його дещо обвести. Так, Collision Polygon є. І тепер обводимо кактус, створюючи полігон для колізії, щоб наш динозавр міг з ним стикатися і, відповідно, гра завершувалася. Так, приблизно ось так воно буде виглядати. Ну що ж, з кактусом майже завершено. Залишилось тільки перейменувати наш об'єкт. Кактус один, нехай це буде. І збережемо. Зберігаю класичним способом, запуском і перевіркою. Все запустив, чудово. Переходимо тепер на нашу сцену і додаємо кактус. Так, ось кактус додаємо. І так, у нас задача буде наступна. По-перше, кактус повинен бути розташований на сцені. Ну, це зрозуміло і так. Друге. Кактус повинен рухатись назустріч нашому T-Rex. Ну, в принципі, якщо ми просто задамо координати, він і так буде рухатись назустріч нашому T-Rex. Ну, приблизно ось так. Ось T-Rex біжить, перестрибує через кактус, не перестрибнув, то потім налаштуємо. І все, і кактус більше не з'являється. Які можуть бути можливі виходи з даної ситуації? Ну, саме простий, що проситься, це просто зробити дуже велику копію цих кактусів. Кількість копій. Але це неправильно. Мені б хотілося, щоб один і той самий кактус просто з'являвся в різних місцях. Спочатку в цій координаті, Потім в ось цій, потім в ось цій і так далі. Тобто, коли кактус ховається за межі камери, тобто камера його не бачить, він повинен переходити в нову точку координат. Знов сховався, перейшов, сховався, перейшов. Це буде найоптимальніший спосіб використання ресурсів, і, відповідно, нам не потрібно буде створювати величезну кількість копій. Хм, як це можна реалізувати? Реалізується, в принципі, дуже просто, просто порівнянням координат нашого динозавра і кактуса, точніше координати X. Якщо різниця координат між динозавром і кактусом складає, наприклад, шістсот пікселів, тобто координата X динозавра мінус координата X нашого кактуса більше шестисот пікселів, то кактусу задаємо нові координати. І знов, якщо різниця координат більше шестисот пікселів, нова координата кактусу. І так можна безліч разів повторювати. Як це реалізувати? Для цього потрібно в нашій сцені Node два D створити скрипт. В ньому ми й будемо реалізовувати цю ідею. От створив скрипт. І так, нам потрібно буде дві змінні. Перша зміна – це координата X для динозавра, друга зміна – це координата X для кактуса. Відповідно, прописуємо. Нехай зміну назвемо DinoPos. Це буде координата X для динозавра. Для початку створюємо зміну. Можна, звичайно, задати відразу значення цієї зміни, можна не задавати. Я давайте задам зміну нуль. Хай так буде. Далі. Створюємо координату X, точніше змінну, яка буде отримувати значення координати X для кактуса. Так як вона у нас буде застосовуватися для різних об'єктів, які вважаються перепонами, то перепона це у нас obstacle, назвемо її ops. Ops. Pos. Але звертаємо увагу, що це obstacle position X, тому я ось тут ще X поставлю. Нехай початкова координата буде тисяча. От з цього і почнемо. Далі нам потрібно нашій, координа... нашій зміні DinoPos задати значення координати character body. Для цього переходимо в функцію process і прописуємо DinoPos, DinoPos дорівнює. І беремо координату від нашого character body, поточну координату. Position X. Звертаємо увагу, що це саме позиція X. А тепер ставимо умову. Якщо DinoPos мінус ObstaclePos більше шестисот, то ObstaclePos збільшуємо значення, наприклад, на тисячу п'ятсот. Як це прописати? Умова. If DinoPos мінус ObstaclePos, тільки ж по X, звертаємо увагу, більше ніж шістсот, то obstacle pos, obstacle pos збільшуємо на певне значення. Тобто ми беремо і переносимо в нову координатою. І все. Це надзвичайно просто. Obstacle pos нехай дорівнює тисяча п'ятсот, як я і казав. Все, ми змінили. А тепер нашому кактусу треба надати значення obstacle pos. Беремо, от, отак витягуємо кактус один. Є. Пишемо position X. Position X. Надаємо значення obstacle pos. Все. І так. Спочатку ми змінили цифри, а потім нашому кактусу надали це значення. Тобто початкове значення це у нас буде тисяча. А потім кожен раз ми будемо змінювати значення на тисячу п'ятсот. Наче все логічно правильно. Хм, Надо перевірити. І так, зберігаємо те, що у нас вийшло. І так, кактус з'явився. Ну, перестрибувати не будемо. Йдемо далі. О, знов з'явився кактус. Знов з'явився кактус. Щось він з'являється вже, так скажемо, перед самим динозавром. Прямо на сцені. Не за сценою, а прямо на сцені ось тут з'являється. Треба дещо виправити. Ви, виправимо, мабуть, різницю. Щоб не шістсот, а, наприклад, хай буде різниця в п'ятсот. Так, різниця в п'ятсот. Так, п'ятсот. Запускаємо, перевіряємо. О, тепер погляньте, кактус з'являється за межами сцени. Ну, наче все правильно, гляньте, непогано. Досить непогано виходить. Звичайно, треба зараз налаштувати буде стрибок динозавру, але то трохи пізніше. У нас сьогодні тема це саме об'єкти. Тепер, як я сказав, нашому об'єкту кактус треба задати потрібну координату по, по, по осі Y. Відповідно, ми можемо прирівняти координату до координати динозаврика. Давайте поглянемо, яка у нас координата в динозаврика по осі Y. Так.
Не тут. Ось тут. О, ось наш динозавр. В нього по осі Y координата чотириста, а в кактуса по осі Y координата триста дев'яносто три. Поставимо також чотириста. Ось так можна вниз опустити, щоб воно гарно виглядало. Ну, наче непогано, звичайно, ми можемо ще нижче зробити координати, але то вже дещо пізніше зможемо підлаштувати. Єдине, що мені не подобається, що динозавр не може перестрибувати цей кактус. Слабий стрибок ми йому налаштували минулого разу. Тому давайте зараз я виправлю цей баг. T-Rex. Переходимо і налаштовуємо йому стрибок на мінус шістсот. Все, наче все чудово. Ось наш T-Rex побіг. Переходимо в нод два D, перевіряємо. Біжить, біжить, біжить. Піу. Перестрибнув. Біжить, біжить, біжить. Ну, ще треба підлаштувати, деякі налаштування змінити, і буде все чудово. Так. Ну, в будь-якому випадку вже не так ріже око. Що мене, звичайно, радує. Але, але в нас кактус лише один. А в нас цих об'єктів досить багацько. У нас є і багато кактусів. Зараз я вам покажу ось такий варіант. І навіть е, птеродактиль є. Ось такий варіант. І навіть стегозавр какаючий. І їх всіх треба додати. Ну, давайте я їх всіх додам і створю для кожного окремий вузол. Тобто, якщо у нас вузол з кактусом є, то так само ми можемо створити деякі інші вузли. Ну, наприклад, що ми можемо зробити? Ми можемо е, створити кактус два. Хай це буде Area Body. Плюс Sprite два D. Назвемо його кактус два. Кактус два. Так само додаємо кактуси. Ось кактуси додав. Зменшимо їхній розмір. Тут, мабуть, на нуль три треба множник ставити. Потім можна буде підлаштувати раптом що. Додаємо Collision Polygons. Щось я в множині кажу. Polygons. Полігон просто казати треба. Є. Такий об'єкт готовий. Ми можемо його також зберегти. Он такий об'єкт збережений. Тепер ми можемо додати птеродактиля.
Але в нього вже буде анімований спрайт. Додаємо птеродактиля. Так, Animation. Додали птеродактиля. Так само ми можемо його зменшити. Ну так десь. Так, створили птеродактиля. Ми можемо йому так само прописати анімацію. Створити. Тільки його перейменуємо як птеродактиль. І анімацію також підпишемо як Flying. Так, є. Чудово. І тепер ми можемо анімацію додати птеродактилю. Все чудово. Перевіряємо. Так, пте, птера запускаємо. Он він махає крилами. І останнє, що ми повинні додати, це безпосередньо наш стегозавр. Плюс інший вузол. Так само, як і кактуса, додаємо стегозавра. Досить великий. Можна отак само зменшити, як нуль тридцять п'ять. І так само додаємо Collision Polygon. Хух, наче зробив все. І зберігаємо стегозавра. Зберегли стегозавра. Так, всі об'єкти наче створив. Тепер переводжу їх на сцену і треба їх додати на сцену. Я їх розміщу ось тут внизу. Чому мені потрібні були саме координати X, Y? І так, кактус один є. Тепер кактус два шукаємо.
Ось кактус два. Є. Тепер мені потрібно птеродактиль. Птеродактиль є. І стегозавр. Стегозавр є. От! От ці об'єкти в мене є. І їх мені потрібно так налаштувати, щоб вони кожен раз з'являлися перед тиранозавром та ще й в рандомному порядку. О, це, здається, дуже складно. Насправді складно тільки зрозуміти, як це робиться. А взагалі це дуже і дуже просто. У нас є чотири об'єкти. У нас кожен об'єкт може бути впорядкований і отримати певний номер. І найкраще для такого впорядкування підійде список. Саме список об'єктів. І потім ми будемо з цього списка брати відповідний об'єкт, кактус, чи кактуси, чи птеродактиль, чи стегозавр, і ставити в потрібну позицію, тим паче ще й в рандомному порядку. Для цього, знов-таки, нам доведеться перейти і трішки попрограмувати. Тому я переходжу до нашого кода, і мені потрібно створити список. Я люблю списки створювати на самому початку коду і створюємо список. Обов'язково через onReady. Var. Це в нас буде obstacle list. Ops list. Ну, так, так би мовити, одновимірний масив. Беремо його в прямокутні дужки. І тепер по черзі закидуємо туди об'єкти. Просто так беремо. У нас є кактус, окей, кома. У нас є кактус два. Окей, також кома. У нас є птеродактиль. Закинули. Кома. І у нас є стегозавр. Кинули, кома. Як воно буде працювати? Насправді працює дуже просто. Майже все те ж саме залишається, але замість кактус один ось тут, в нас буде саме список із номером об'єкта, який ми хочемо показати. А також треба обов'язково вказати, яка координата по Y буде використовуватися. Для цього, нехай буде кактус один я стираю, додам ops list, ops list і вкажу саме, який об'єкт я буду використовувати. Наприклад, це буде об'єкт, е, хай буде два, це буде птеродактиль. Майте на увазі, що нумерація починається з нуля. Тобто це об'єкт номер нуль, номер один і номер два, номер три. Тобто звернули увагу, що у нас список з нуля по три.
І так, це є, добре. Позиція по X зрозуміла. Давайте тепер позицію по Y зробимо. Ops list. Ops list. Знов таки, для цього ж самого об'єкта два. Position. Але вже по Y. Нехай дорівнює, ну, скільки там? чотириста двадцять. Трішки нижче опустимо. Є. Наче все. Давайте подивимося, що у нас буде. Запускаємо. І ось з'являється наш птеродактиль. Зараз знову повинен з'явитися птеродактиль. Є, птеродактиль, птеродактиль з'явився. Добре, а якщо хочемо кактус поставити? Нехай це буде один. І тут так само має бути один. Запускаємо. О, а це вже наші кактуси. Треба швидкість трішки більше зробити для нашої карти. Бо тиранозавр не встигає перестрибувати кактуси. Угу. А якщо ми поставимо три, має з'явитись стегозавр. І ось з'являється стегозавр. Все просто супер. Хм. Ну і постає, звичайно, питання, як же його в рандомному порядку почати виводити на екран? Ну, логічно, що нам потрібна якась змінна ось тут, яка буде змінюватися в рандомі і, відповідно, буде нам надавати різні можливості. Оптимально, що в рандомі вона буде змінюватись безпосередньо ось тут, саме в оцій умові. Якщо ми отримуємо нові координати, то відповідно ми будемо змінювати наш об'єкт. Хм. Для цього оптимально використати дуже цікаву функцію, як randRange. І зараз я вам покажу. Ми створюємо змінну R. Для цього ми можемо її ось тут прописати. Обов'язково не забуваємо прописувати функцію. Чому R? Тому що рандом. Рандомне значення. R нехай дорівнює від початку нуль. Можна значення не прописувати. І ось тут ми саме їй будемо присвоювати рандомне значення від нуля до трьох. Для цього я R ставлю дорівнює, прописуємо randRange. randRange, ось вона. І ставимо значення від нуля до трьох. Від нуля до трьох. Тепер у нас буде R змінюватися, і це саме R і буде номером нашого об'єкта, номером нашого спрайта перепони. Наприклад, ми отут поставимо R, і ось тут так само поставимо R.
Звичайно, можна було б по-іншому, але це, на мій погляд, один з найпростіших способів створення саме такої послідовності. Невпорядкованої. Запускаємо. І ось пішов наш перший кактус. Є. О, стегозавр. Є. М. Да, зі стрибком треба попрацювати. Знов стегозавр. О, кактуси пішли. Чудово. Має бути... Так, а де птеродактиль мій подівся? Знов кактус. Хлопче, птеродактиль. Я хочу тебе побачити. Ти де? От вам і всі закономірності рандома. Ми не знаємо, який об'єкт буде наступний. Все залежить тільки від випадковості. Нарешті птеродактиль. Єдине, що хотілося б налаштувати, це саме швидкість руху нашого тиранозавра, тому що він дуже повільний і я не хочу переходити з такою швидкістю до наступного заняття і наступної частини. Тому зараз я швиденько налаштую швидкість, нехай це буде ось швидкість, ось наша швидкість, я поставлю йому сім. І для анімації також ми можемо дещо задати швидкість побільше, наприклад, два. Це на всякий випадок. Запустимо, подивимося. Ось він швиденько рухається, досить швидко. Переходимо на нашу сцену на два D, запускаємо її. І я готовий до наступного заняття. Просто супер. Подивіться, яка краса. Так, ну ну що ж, на наступний раз у нас буде дещо цікавіше. Ми вже налаштуємо взаємодію нашого тиранозавра з нашими перепонами, з нашими кактусами, птеродактилями та стегозаврами. Ну що ж, а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.